Мати чи не мати ускладнення від бляшок у судинах – це вибір кожної людини. Всім вітання! Сьогодні в наш час наука і медицина, зокрема, не стоїть на місці. Проводяться багато досліджень і з'являється все більше і більше інформації, яка пояснює виникнення атеросклеротичних бляшок. І тому мати захворювання, які пов'язані з наявністю атеросклеротичних змін, наприклад, інсульт, інфаркт міокарда або когнітивні порушення, що пов'язані з порушенням циркуляції крові в головному мозку, або зниження потенції, що пов'язано знов ж таки з порушенням циркуляції крові в малому тазу, зараз стає трішечки непристойно для більшості людей. Тому що у більшості випадків ми з вами маємо чіткі знання і абсолютно доступні інструменти для того, щоб взагалі не хворіти цими захворюваннями. Є багато інформації, яка може допомогти вам прийняти рішення відносно того, чи хочете ви хворіти у майбутньому чи ні, і чи хочете ви бути здоровими і зберегти якість життя. І як стверджують спеціалісти, є багато людей, які могли б взагалі уникнути захворювання серцево-судинної системи, якщо вони були проінформовані та зацікавлені в збереженні свого здоров'я та якості життя років двадцять-тридцять назад, тобто до того, як ці всі захворювання розвиваються. Якщо ми подивимось на статистику, то побачимо, що різкий ріст серцево-судинних захворювань починається десь після п'ятдесяти років і досягає піку в шістдесят п'ять років, коли всі ці захворювання починають себе проявляти в повному обсязі. А до того часу люди просто не звертають увагу на зміни у своєму організмі, на відхилення у роботі органів та систем. Тому що в них нічого не болить, вони не звертають увагу на відхилення у аналізах, що там холестерин, ліпопротеїни низької щільності, артеріальний тиск і таке інше. Природа людини така, що поки нічого не турбує на фізичному рівні, а лише на папері, в аналізах, то і не будемо надавати цьому значення. Крім того, зараз багато хто в соціальних мережах ставлять під сумнів роль холестерину ліпопротеїнів низької щільності в виникненні атеросклеротичних бляшок. І дехто навіть говорить, не звертайте увагу на показники вашої ліпідограми. Все це залежить від інших причин, і багато людей цьому вірять, і люди із задоволенням не звертають на це увагу. До чого це призводить? Ігнорування того, що відбувається з нашими показниками ліпідограми, призводить до серцево-судинних захворювань, які взагалі можна було б уникнути. А для зниження рівня холестерину треба підійти комплексно. По-перше, необхідно проконсультуватись з лікарем. А далі займатися своїм здоров'ям. Це і правильний раціон харчування, і обов'язково фізична активність кожного дня. І можна приймати також натуральні препарати на рослинній основі, наприклад, Arteroval Ультра.
Це унікальний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він допомагає збалансувати рівень холестерину в організмі, підтримує серцево-судинну систему та знижує ризик розвитку її захворювань. Цей комплекс містить екстракт цибулин чеснику, вважається найдієвішим природним засобом для зниження рівня поганого холестерину в крові. Він також знижує артеріальний тиск, зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. А екстракт кореня кульбаби теж зміцнює серцево-судинну систему. Також цей комплекс містить екстракт трави люцерни, екстракт виноградних кісточок, екстракт кореневища куркуми, що містить куркумін, який допомагає знижувати рівень поганого холестерину в крові. Він також значно поліпшує кровообіг, гальмує утворення бляшок на стінках судин та нормалізує артеріальний тиск, що дуже важливо для правильної роботи серцево-судинної системи. А більш детальне відео про нормалізацію рівня холестерину в крові ви можете передивитись на нашому каналі «Як знизити підвищений холестерин без ліків».